Хто з першого класу? Так, та май, майже всі. Ну як вам ремонт? Подобається?
Проєктанти зайшли, то порозуміли, що школа потребує капітального ремонту, тому що ця школа, мабуть, сама стара, яка зазнала ремонт у нашому місті. Але цю школу ніколи не ремонтували. І це єдина школа в Одесі, яка, ремонт який почалось вже після двадцять четвертого лютого і закінчилось е, сьогодні. Ми вважаємо сьогодні, що закінчився ремонт.
Можеш переходи на...
Наш навчальний заклад отримав безпечне середовище, що не може не, не радувати нас як батьків, і це є безпека для наших дітей, і ми розуміємо, і, мабуть, ми всі разом пишаємося тим, що сьогодні наша гімназія знаходиться в центрі, в серці нашого міста, виконує свою пряму функцію.
Що таке чашка кави? Відповідь на це знають наші освітяни. Кава з освітою – це понад трьох мільйонів гривень, спрямованих на антидронові пристрої, на апарати фіксації кінцівок, пічки, буржуйки, гумові та моторні човни. Це справді народна акція, адже в ній бере участь вся Одеса. Яскраві наклейки на ароматну випічку можна побачити не тільки в школах та садочках, а й у міських офісах, кав'ярнях та навіть на легендарному Привозі. Особливо приємно сьогодні побувати на цій події в школі, яка ще недавно була без перебільшення аварійною. Зараз тут новий фасад, дах, стелі, стіни і, головне, обладнане укриття. Ми продовжуємо спрямовувати міський бюджет на розвиток освіти і вважаємо це найкращою інвестицією в наше місто. А одеситів запрошую випити каву з освітою та долучитися до збору на Збройні Сили України.